Петро Олещук, політолог, разом з нами. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Петре, отже, реформа Радбезу ООН. Скільки часу знадобиться і чия воля, власне, знадобиться для цього?
Ну, стосовно часових якихось проміжків, я нічого тут казати не буду, тим більше, що поки що справді ключове питання полягає у волі. Ми знаємо, що, власне кажучи, Україна давно закликає до проведення відповідної реформи і на різних рівнях, включно із президентом України, який постійно наголошує на тій кризі, в якій опинилися міжнародні інституції, включно з Організацією Об'єднаних Націй. І це абсолютно очевидно, і зараз тим більше очевидно, коли країна-агресор очолює Раду безпеки ООН, тобто структуру, яка має відповідати за безпеку усього людства. І це справді величезна проблема, і вона є відображенням того, що ООН тривалий час відображає реалії минулого, а не теперішнього.
Мгм. Петре, а от якраз про, про, про майбутнє хочу вас запитати.
І от, зокрема, те, як...
А коли ми говоримо про реформу в цілому і Радбезу, і ООН, що ми маємо на увазі? Ну, тобто, чого ми хочемо? Адже не, це ж не надзавдання, щоб Росія е, зайняла там місце за процедурою, а не так, як це передалося в спадок. Це ж більш комплексне питання.
Ну, звичайно, звичайно, більш комплексне питання. Ну, от, знову ж таки, питання стосовно того, чому достатньо невеликий перелік держав, причому створений відповідно до реалій минулого, вирішують долю інших держав, мають право вето і тому подібне. Тобто досить давно обговорюється питання щодо зміни складу Ради безпеки ООН, її розширення, інших принципів формування і наповнення. Тобто тут, знову ж таки, відповідних моментів багато. Але стосовно Росії, тут ще, власне кажучи, залишається питання, а на підставі чого вона є постійним членом Ради безпеки ООН, а отже має право вето. Тому що Росію ніхто в ООН не приймав. Вона формально успадкувала місце Радянського Союзу, підстави для чого були достатньо сумнівні. І це окреме питання, яке прямо не стосується реформи Ради безпеки ООН, але прямо стосується перебування там Росії. Ну, зрештою, потрібна політична воля для того, щоб це все почати розглядати і вирішувати.
А чия? Чия політична воля потрібна, пане Петре?
Тому що тут,
Тобто є п'ять постійних членів Радбезу, є ще п'ять е, тимчасових, е, так, е, є в цілому Генеральна асамблея ООН.
Ну, в першу чергу потрібна воля держав, які входять до ООН, тобто Генеральної асамблеї ООН, тому що, ну, власне, будь-який сенс існування ООН полягає в тому, що там переважна більшість держав сучасного світу є членами. І, відповідно, їхня воля повинна в цій ситуації бути критично важливою. Але, звичайно, що вони будуть орієнтуватися на позицію провідних держав світу. Тому, знову ж таки, позиція провідних держав, які входять до Ради безпеки ООН, так само є в цій ситуації ключовою. Але головне, знову ж таки, запустити цей процес. Тому що, ну, по суті, всі повинні зрозуміти, що є дві альтернативи. Або ООН сходить остаточно на нівець і перетворюється на чисто формальну структуру без якогось реального значення, або вона реформується і, відповідно, може відігравати якусь значиму роль в подальшому. Якогось третього варіанту немає. Немає вже варіанту, що, знаєте, як раніше тривалий час розглядали, перечекати, дочекатися чогось, і якось воно буде. Не буде.
Петре, я хочу уточнити одне уточнення з приводу вашої тези.
Тому що,
А як можна реформувати орган, в якому троє, я зараз маю на увазі п'ятьох постійних членів Радбезу, троє за реформу, Росія, очевидно, буде проти, і Китай швидше за все утримається, ну, в перспективі найближчого часу. Як тоді цей орган сам себе реформує?
ну, знову ж таки, ми, ми маємо відповідний досвід поки що не глобальних реформ, а ухвалення конкретних точкових рішень через Раду безпеки, через е, е, Генеральну асамблею ООН. Я маю на увазі питання про репарації для України, я маю на увазі питання щодо мирного плану стосовно України на основі відповідної резолюції, яка була внесена Україною, проекту резолюції. Тобто відповідні конкретні точкові рішення, вони ухвалюються, і ми бачимо, як в результаті блокування з боку агресора Радбез ООН, хоча Радбез ООН – це єдиний орган, який, скажімо так, ухвалює обов'язкові рішення для виконання, але, знову ж таки, ми бачимо, як Генеральна асамблея ООН перетворюється на той орган, який, принаймні, якісь рішення може ухвалювати. Нехай не обов'язкові, нехай рекомендаційні, але принаймні він їх ухвалює, інші держави можуть принаймні на них спиратися. Тож, ну, якогось іншого шляху, окрім як реформи, немає. Ви розумієте, можна знайти мільйон способів, як цю реформу заблокувати, і вони будуть знайдені.
Тому я говорю про політичну волю, тому що можна знайти відповідні зачепки, чому не реформувати. Але просто всі повинні зрозуміти одну просту річ. Нам потрібна міжнародна структура, яка би вирішувала відповідні проблеми, така як ООН. Якщо вона, в принципі, не потрібна, ну нехай собі існує в такому е, декларативному стані. Якщо вона нам потрібна, а нам, я маю на увазі не лише, наприклад, Україні чи якимось іншим державам, а всьому людству як такому, значить її потрібно реформувати, тому що все, що показала ООН, це те, що вона свої статутні задачі не виконує і на даному етапі виконувати не може.
Гаразд, місяць, місяць головуватиме Російська Федерація в ООН. Що мають робити інші країни? Просто бойкотувати всі рішення, які вона виносить на голосування? По факту, це ж вона просто займається модеруванням. Це по факту виходить, що ви викреслений місяць, так, з історії існування ООН, Радбезу ООН.
А, ну, за великим, за великим, за великим рахунком так, тому що, зрозуміло, ніякі рішення ухвалюватися в цій ситуації не будуть. Ми знаємо, що представник України заявив про те, що він буде бойкотувати відповідні засідання. Ну, тому, в принципі, окрім питань, які можуть вважатися в цій ситуації виключними, ну, тому так, викреслений місяць, причому, знову ж таки, місяць, коли так само якісь відповідні питання мають розглядатися. Ну, от, це така ситуація, от, ну, така ситуація, в якій опинилася така структура, як Організація Об'єднаних Націй.
Угу. Петре, ну буквально ще одну тему встигаємо з вами обговорити. Сестра Кім Чен Іна звинуватила Україну в ядерній змові. Про це пише Reuters із посиланням на державні ЗМІ ка ен де ер. У своїй промові Кім Йо Чен посилалася на онлайн-петицію на сайті президента України. Вона назвала її політичною змовою Офісу Зеленського. Щоправда, жодних доказів цього твердження не навела. Автор петиції Олександр Устинов опублікував її тридцятого березня. Він закликає розмістити ядерну зброю від США на території України або зробити Україну державою з власним ядерним озброєнням. Для того, щоб петицію розглянув президент, вона має набрати двадцять п'ять тисяч підписів, але поки що заклик Устинова підтримали менше тисячі українців. Петро Олещук, нагадаю, політолог разом з нами. Пане Петре, а, говорячи якраз про такі заяви, ну майже з-за океану, так, враховуючи відстань, на вашу думку, чому вона пролунала? Чому саме від цієї спікерки?
Ви знаєте, тут питання не в тому, чому вона пролунала, чому її почали тиражувати. Наскільки я розумію, почали тиражувати її ЗМІ, в першу чергу, російські. І я розумію, чому, тому що їм потрібні бодай якісь іноземні спікери для того, щоб озвучувати ті думки, які їм потрібні.
Ну, ми посилаємося на Reuters.
А потрібно їм,
Reuters – це ж британська агенція, так, яка шанована в цілому світі, особливо в західному.
Ну, я, я бачив, що дуже багато цю всю інформацію саме в російських джерелах розганяли. А, тому, ну, знову ж таки, Reuters багато що публікує, але далеко не все з цього привертає бодай якусь увагу. А, ну, знову ж таки, ка ен де ер – це сателіт Росії. Вони озвучують те, що Росії вигідно, тому що вони від них залежать в плані фінансів, в плані інших ресурсів. Ну і так само деякі ресурси готові Росії постачати, тому це стратегічний партнер для Росії, один із стратегічних партнерів для Росії. Тому те, що вони говорять, це вони говорять цілком в інтересах, знову ж таки, Росії. Чому ця заява зроблена? Я думаю, що тут пряма прив'язка із відповідними заявами Путіна щодо розміщення ядерної зброї в Білорусі. Таким чином, знову ж таки, вони намагаються представити ситуацію так, нібито це Україна якось ядерний, ядерною зброєю комусь загрожує, Білорусі, очевидно, Росії. І тому вони, порушуючи фактично договір про нерозповсюдження ядерної зброї, насправді його не порушують. Це, зрозуміло, якась абсолютно дивна логіка, яку ніхто, окрім росіян, сприймати не буде, але їх, очевидно, вона на даному етапі задовольняє.
Угу.
Ну, а іноземні товариші, вони додають цій логіці бодай якогось, якоїсь репрезентативності.
Зрозуміло.
Мовляв, дивіться, це не ми говоримо, це у світі говорять, от навіть в ка ен де ер на це звернули увагу. Це треба розглядати виключно в контексті російської стратегії ядерного шантажу. Вони цим шантажем займаються від початку війни. Зараз увага до цього шантажу знижується, тому що вони постійно ним займаються і вже це не сприймається настільки гостро, як, наприклад, ще рік тому. Тому їм треба якось ці
Пане Петре, ну насправді на тезі навіть у ка ен де ер на це звертають увагу, як ви сказали, напевно, подальшу дискусію варто завершувати. Ну, це я до того, що з російськими дипломатами. Нашу, на жаль, теж, тому що ми обмежені в часі. Дякую вам. Політолог Петро Олещук був разом з нами.